Відірвані колеса, польоти в кювет, пісок і каміння усебіч. У Львові провели ралі на гравійній трасі, найпідступнішій і дуже небезпечній. Неважко здогадатися, фінішу дісталися не всі.
Пілоти вивчають стенограми спецділянок, а в сервіс-парку тим часом кипить робота. Усі ретельно готуються до вкрай непростого ралі «Львівський стандарт». Це понад 20 кілометрів доволі вимогливих гравійних доріг.
Траса дуже складна. Чому? Тому що є швидкісні ділянки, є затики в лісу, є перепад висот до 300 метрів.
Никогда нельзя загадывать, нельзя никогда недооценивать соперников. Плюс в нашем классе очень сильные товарищи едут, поэтому как бы. То есть я буду бороться за подиум, ну, посмотрим на финиш.
Львівське ралі поєднало дві українські серії – Кубок Карпат і Кубок Лиманів. Сюди приїхало понад 30 найдосвідченіших екіпажів з усієї країни. Серед них чи не найцікавіший сімейний. Це родина Михайла та Катерини Анісімових. Він пілот, вона штурман. Обоє родом з Донецька. І через війну 3 роки не брали участь у змаганнях.
Мы вообще за красоту спорта. <laughs> Вот, гравий — это всегда очень коварные гонки. Скользко, опасно. Вот, ну, победить сильнейший.
Старт. Лічені секунди, і автомобілі щезають у хмарі куряви. З-під коліс на кілька метрів розлітаються гравій і каміння, тож глядачам доводиться відійти на безпечну відстань.
Для нас непривычное, но классное. Это позволяет лучше обучаться и быстрее расти.
А що найскладніше?
Другое покрытие постоянно в скольжении.
Багато каменюк, часто просто нема можливості їх об'їхати, їдемо по камням, по ямам.
Трасса замечательная. Скорость, гравий, скольжение, трамплины. Все хорошо.
Побачити картатий прапор пощастило не всім. Хтось втратив колеса і був змушений зійти з дистанції, хтось втрапив у кювет. Натомість найсильніших пілотів на фініші зустріли традиційно – бризками шампанського.
Полосухін Олександр та Біликов Максим. Бахмут та Харків.